Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо обговорювати досить екзотичну тему. Нагадаю, що німецьке авторитетне видання Der Spiegel написало про те, що Путін нібито їздив до Монголії, щоб попросити благословення шаманів. І цей візит, який відбувся на початку вересня, незважаючи на можливість арешту за ордером Міжнародного кримінального суду, супроводжувався саме такою зустріччю. Про це пише в своїй колонці в Der Spiegel російський ліберальний журналіст Михайло Зигар. Так ось, пише він про те, що це, мабуть, можливо, була навіть головна мета. Більше того, монгольські шамани, за інформацією цього журналіста, є одним із наймогутніших у світі, такими самими, як і шамани Туви. Пам'ятаємо, що Путін з Шойгу там багато часу проводив, фотографувався з голим торсом, вони один одного обмащували олійкою і фотографувалися. Так ось, для того, щоб зрозуміти більше про цю культуру і зрозуміти, а що взагалі за цим стоїть, ми попросили доєднатися до нашого прямого ефіру В'ячеслава Агеєва, релігієзнавця. Пане В'ячеславе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Ну от, знаєте, коли говорять про шаманів, мені здається, ну всі більш-менш щось таке згадують з кіно, людей з бубнами, але не дуже серйозно до цього ставляться. То от шамани, Монголія і їхні можливості. Що нам про них говорить релігієзнавство?
Релігієзнавство говорить про сили шаманів, скажімо так, що толку від них не більше, ніж у молитв від коронавірусу. Але тут цікавіше, власне, ну, шамани – це образ, ну, такий от красивий медійний образ, який використано в повідомленні, яке ми обговорюємо, але, ну, от мені так, як психологу, як релігієзнавцю, мені виглядає, що суть тут скоріше в такому от психологічному маніпулюванню, можна навіть сказати, от ІПСО, як зараз люблять говорити. І тут, власне, є от таких от два меседжі. От перший меседж – це меседж для, власне, росіян. От що Путін поїхав, він заручився підтримкою предків, всіляких от страшних духів, що для північних народів в Росії, ну, насправді це досить важливо. Ну, і це от північні народи, з яких дуже багато набирають в армію, і вони в армії виконують теж ці ритуали, вони коли це чують, от, ну, у них щось там клацає в голові, ага, от Це своє, це про нас. Ну і плюс оця от, значить, в тексті в Шпігелі згадується ритуал, значить, пірнання в ванну, таку от криваву купель з крові молодих оленів. Ну і це теж такий от кривава купель, такий от достатньо сильний символ жорсткості, жорстокості от для російських чоловіків от під пропагандою побєдобєсія, це саме те. А з іншого боку, ми бачимо чіткий меседж для, ну, такого вже не російського зовнішнього світу. Ну і це меседж, власне, продовження тієї лінії, яку ми бачили раніше. Це меседж, от, ну, я ненормальний, ну так от, щоб не вживати армійську лексику, от, ну, скажімо так, я агресивний неадекват, і продовжувати, і там от в статті згадується от і в передруках нагнітання оцих от лякалок про ядерну зброю, ніби там от Путін, значить, чи то консультувався з цими шаманами, чи просив у них благословення на її використання. Ну і для Заходу цей меседж, от, ну, він ненормальний. Він, ну, токсичний для покоління сніжинок, він купається в оленячій крові. Причому там, хто піде в деталі, то там от суцільна така травма для вразливих європейських зоозахисників і всіляких екоактивістів. Значить, там ці молоді олені, у них ріжки ці, от коли ростуть, вони наповнюються кров'ю, значить, їх от з них здирають. Це от, ну там явно дуже багато насилля. Ну і от меседж, мабуть, такий, що от європейці мають от дуже злякатися і малювати якісь ще нові коричневі лінії, щоб не було ескалації.
Пане В'ячеславе, я впевнений, вибачте, що перебив, але я точно впевнений, що ви тут праві щодо от такого пропагандичного меседжу, так, і ПСО про от ядерну зброю, значить, ну, проти кого ж він може її використовувати?
Але
Або проти України, або проти НАТО. Проти НАТО навряд чи, ну то, значить, по Україні готуйтеся, так, от вже він з'їздив в Монголію, і там щось йому шамани сказали, ми, до речі, наблагословляли, так.
благословили, наблагословляли.
Щодо рогів, щоб ви зрозуміли, це взагалі було розслідування. Це є таке російське ліберальне демократичне видання «Проєкт». От вони робили велике розслідування в минулому, здається, році, 23-му, про стан здоров'я Путіна. Ну, з того, що вони змогли дізнатися, і про те, що там з ним постійно їздять 7 лікарів, ну і те, що так, от серед іншого, серед тих ритуалів здоров'я, значить, він приймає ванну з крові оцих, з рогів цих оленів, з молодих оленів. Але, слухайте, ну от повертатися до шаманів. Ви кажете, дійсно, ми розуміємо, що в певних культурах це є такі важливі персонажі. Ну от, господи, в християнській культурі є там священники і так далі, старці, це ще окрема тема. Але що саме шамани, як це сказати, можуть пророчити? Для чого, за чим до них звертаються? Це що вони в майбутнє дивляться, в минуле дивляться? Хочеться трошки це прояснити.
Шамани, як і всі інші священнослужителі, і дивляться в минуле і майбутнє, і благословляють, і надають релігійно-магічний захист від всіляких тривог, небезпек, проблем зі здоров'ям. І тут дуже цікаво, що, ну, українські релігієзнавці за цим давно спостерігають, і ми бачили от ще з 90-х інтерес російської верхівки до всілякого окультизму, магії. От, ну, видно, що сили РПЦ їм, скажімо так, не вистачало. От благословлінь патріарха Кирила, значить, от, мабуть, Путіну не вистачає, якщо він дійсно вдається до таких практик. І туди ж домішуються всілякі ось от астральні битви, там всі оці от чутки про КДБ, закриті інститути, телепатію, там от. І це, ну, смішно те, що дійсно це от заходить в мізки дуже багатьох людей в російському топ-менеджменті, і воно там є, і вони це сприймають, ну, хтось більш серйозно, хтось менш серйозно, але, ну, от воно так працює. І, до речі, от ще одна смішна паралель, я зараз подумав, це знов-таки Третій рейх. Послідовники Гітлера, вони ж теж захоплювалися всім цим окультизмом, таємні товариства, там окультні ритуали, от все це було. І росіяни ніби косплеять це зараз.
Слухайте, а що це за симптом? Добре, от пане В'ячеславе, дійсно, а що це за симптом? Ми справді можемо спостерігати, як от в таких дуже авторитарних режимах починають звертатися до окультизму. Я, скажу чесно, читав таку думку, зараз от не згадаю, це, здається, якась книжка була, так ось там йшлося про те, що от ця верхівка російська, коли вона раптом дуже швидко розбагатіла у 2000-х, а це було пов'язано з одним простим фактом, що ціни на нафту зросли, так? Тобто, ну от і все. Просто їхній головний ресурс, який вони мали, один з двох, так, газ та нафта, ціни зросли, і тоді от з'явилися всі ці доларові мільйонери, мільярдери, кокаїн і так далі, і так далі. І вони подумали, чорт побери, якщо ми так швидко збагатіли, то це ж, мабуть, не просто так, мабуть, у нас є якась місія. Але яким симптомом є те, коли от не технократи, а люди, які звертаються до окультизму, правлять країною?
Ну, скажімо так, в мене от перша паралель, яка напрошується, це Донбас до 2014 року. Донбаський криміналітет теж дуже захоплювався всілякою цією прицерковною магією. Янукович їздив радитися, значить, до цього старця Зосіми. Вони всі отримали благословення від всіляких ченців і старців, та паралельно з відмиванням через релігійні організації всіляких грошей. І тут, схоже, от, ну, та сама ситуація.
Як ми знаємо, після розвалу Радянського Союзу Російська православна церква, ну, була ще за Союзу вона була насичена агентурою КГБ. Агентура спокійно собі перейшла в ФСБ. І співпраця між владою і релігією не зупинялася, вона продовжувалася, розвивалася, і якесь таке от використання з одного боку релігії для контролю над масами і як ідеологічної бази відбувалося. З іншого боку, так, всі ці люди, які раптом потрапили на верхівку соціальної піраміди, вони особливо, ну, не заморочувалися якоюсь там гуманітарною психологічною освітою, ну, такою от поза якимись житейськими ділами. І в той же час, що шамани бурятські, тувинські, що російські православні, що мусульмани, вони всі активно теж розповсюджували міфи, легенди, історії про якісь там свої чудодійні сили, про здатність передбачати майбутнє, лікувати хвороби. І, звичайно ж, ця атмосфера, вона не могла не передаватися.
Ну, більше того, ми пам'ятаємо, що, в принципі, людство винайшло певні вірування. Тут я зі всією повагою до різних вірувань, звичайно, але для того, щоб пояснити речі, які вони не можуть пояснити. Мається на увазі, що завгодно, якщо на початку це був там дощ чи якась зміна погоди, то далі, звичайно, наші запити стали більшими. А трошки хочу повернутися до Монголії, бо, знаєте, ну якщо ж ми про неї говоримо, нагадаю ж знову, що на початку вересня кремлівський диктатор Путін відвідав цю країну, незважаючи на те, що вона ратифікувала Римський статут і згідно цього навіть один з представників Монголії є членом Міжнародного кримінального суду. Таким чином він зміг продемонструвати, що навіть отой ордер на арешт, який МКС видав, дозволяє йому спокійно подорожувати от подібними країнами, і там його ніхто не заарештує. Але шамани в Монголії, а чому вони вважаються, ну, не знаю, потужними чи непотужними? Бо вони є, ну, скажімо, в віруваннях, там, наприклад, Південної Америки. Перуанського шамана можна знайти навіть в Києві. От на Подолі ми, наші колеги, дивилися, якщо треба, то от навіть на Подолі є. Що з монгольськими шаманами?
Ну, тут треба, знов-таки, звертатись до першого джерела і, відповідно, тексту з Ігоря в Шпігелі. Там написано, що от кимось вважаються, ким вважаються, не вказано, ким вони вважаються, значить, наймогутнішими шаманами. Ну, от так захотілося написати автору, можливо, щоб привернути от увагу до себе і до своїх джерел. Нічим ті шамани не відрізняються від перуанських, крім Ну, по суті, крім одного. Все-таки, якщо брати Латинську Америку, то там лінія передачі шаманського знання і шаманських практик була неперервною ж до передачі під час існування Радянського Союзу є питання, тому що шамани винищувалися, шамани, які не йшли на співпрацю з органами, вони піддавалися репресіям і тиску, тому ну, це дуже велике питання, от чиї шамани більш, скажімо так, в авторитеті.
І, тобто ми можемо говорити, що от в Монголії, так, ну от їх переслідували за віруваннями, правильно?
І в Монголії, і в Туві, в Бурятії, ну і взагалі на російській півночі шамани переслідувалися за їхні вірування, і тому, ну, це дуже велике питання, от що там, які там сили залишилися, якщо ми віримо в їхні дійсно особливі сили.
Звичайно, ну, ми розуміємо, що ми тут говоримо про різні культури, у різних народів є дійсно різні вірування, і знову ж зі всією повагою, але одночасно з цим, знаєте, досліджуючи, ну, знову ж таку екзотичну тему, побачили новину, це от російський пропагандистський канал НТВ повідомляє про те, що, значить, з КДБ звільнили, ні-ні-ні, не з КДБ, а саме це НТВ звільнило бойового екстрасенса з КДБ, його звати Іван Фомін, тут є фотографія, це такий вже літній чоловік сідий, через те, що от він передбачав капітуляцію Зеленського, але це не збулося. Чи ми справді маємо докази того, що спецслужби російські можуть використовувати в тому числі таких персонажів?
Ну, спецслужби завжди ще з прадавніх часів використовували всіляких оракулів, релігійних діячів, шаманів, священнослужителів. Тут ніякої новини немає. Ну і, звичайно ж, чому б ФСБ не повикористовувати?
Так, ну ви вже сказали про те, що от ми бачили ще з радянських часів, так, як співпраця КДБ з, скажімо, православною церквою ніколи не припинялася. І, в принципі, зараз ми спостерігаємо те, як той самий Кирил Гундяєв, так, патріарх РПЦ, підтримує війну, його священники там благословляють військових, які приходять в Україну вбивати, гвалтувати наших співгромадян. Тут ми трошечки до більш серйозної теми, мабуть, перейдемо. РПЦ, звичайно, велика структура. Її філії є не тільки в Росії, <laughs> на жаль, вони є і в Україні. Зараз от прийнятий закон для того, щоб ну, якось це зупинити. А як взагалі світ, світова спільнота Константинополь реагують на те, на оцю таку риторику з боку Російської православної церкви, що ви спостерігаєте?
Скажімо так, відбуваються дуже цікаві процеси. Російське православ'я, ну, історично от котилося до якогось такого сектантства, старообрядства, от того, що називають от надто сильним захопленням обрядовою стороною релігії, водночас втрачаючи її сутність. От якщо згадати там 17 століття, коли патріарх Никон спробував провести реформу православ'я, то відколовся величезний шмат людей в старообрядництво, і їм там не подобались нові книги, їм там не подобалося, як хрестяться, і деякі з них доходили до масових самоспалень, от настільки їм от видавалося дивним те, що відбувається. І ми бачимо зараз в російському православ'ї дещо схожі процеси. Воно теж, чим далі в ліс, тим воно швидше рухається в напрямку відколювання від світових православних церков, які опинилися от раптом в ситуації, де вони не знають, що далі робити. Тому що чим більше російська церква благословляє війну, чим більше вона вдається в ці свої дивні практики, тим їм стає якось, ну, все менш хотітися асоціюватися, ну, і називати цих людей духовними братами. Але, з іншого боку, ну, церкви – це дуже консервативні інституції, і зміни там займають століття і століття, тому, ну, навряд чи щось от ми найближчим часом побачимо. Хоча вже є заклики от оголосити патріарха Кирила єретиком. Поки що це заклики такі досить маргінальні, але, ну, сам факт їх появи – це вже для нас добре.
Але а як це може бути, ну, на практичному рівні, як можна оголосити патріарха Кирила Гундяєва єретиком? Який механізм?
Для цього треба, щоб, по-перше, всі православні церкви між собою погодилися. Треба багато засідань різних канонічних, теологічних, богословських комісій, які будуть аналізувати його проповіді, його тексти. Ну, це дуже складна процедура, яку от поки що ніхто толком не уявляє, як зробити, тому, власне, ну, ніхто і не пробує її робити. Але певні правові, ну, церковно-правові підстави вже з'являються. В 22-му році патріарх Кирил в одній з своїх проповідей заявив, що Солдати, які загинули в так званій СВО, потрапляють прямо в рай. І це дуже нове слово для християнського богослов'я, тому що, ну, власне, це взято з ісламу. І цього не було в православ'ї раніше. І коли, ну, такі поважні богослови на це дивляться, вони кажуть, ну, що це таке, звідки це, ну, з цим треба щось робити. Але що робити, поки що не зрозуміло.
Ну так, ми дійсно спостерігаємо таку трансформацію РПЦ. Хтось каже про те, що завжди вона такою була. Хтось каже про те, що завжди церкви національні підтримують, якщо ці країни стають агресорами у війні. Пане В'ячеславе,
Церква завжди дружить з державою.
ну ось, бачите, тобто, можливо, це ніяка не аномалія, а от ну, закономірний процес. Там є певні священники, здається, російські, які протестують, але що, їх одразу позбавляють духовного сану, ну і, можливо, навіть саджають в тюрму, у в'язницю. Ми бачили такі приклади. Пане...
Їх одиниці, але тут що цікаво? Цікаво це захоплення окультизмом, магізмом і шаманізмом. Тому що вони доплітаються до офіційної православної ідеології, вони вплітаються на народному рівні, вони вплітаються в православну картину світу, і виходить якийсь такий от гримучий релігійно-магічний мікс, приправлений конспірологією, і чим далі, тим більше все це рухається от в напрямку постання окремої чи окремої православної конфесії, чи навіть окремої релігії. І держава, використовуючи квазірелігійні методи, от всіляко цьому сприяє російська.
Так, ну і Росія взагалі говорить, що вони окремий всесвіт, так що така історія. Пане В'ячеславе, дуже вдячний вам за цю розмову. В'ячеслав Агеєв, релігієзнавець, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.